Ціла миска корисної їди. Я заряджаю вас з самого ранку позитивом, піснями. І активно готуюся до запису своєї першої композиції. Вірніше, демку я вже записала, але треба досконаліше. Отже, каже Надя, ай, так високо не стрибай, так глибоко не копай, будь собі звичайна. Ай, Надя, ай, так далеко не літай, і будь дівчинкою, пай-пай, зірку не хапай, пай. Вільна і гучна ти, забудь про те, що була зручна, а більше не ручна, я вільна і гучна назавжди. Все, погнали.
Щастя у твоїх руках, світло в очах запалює шлях. Ти творець своєї долі.